Мої любі, всім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, мої любі друзі, завершився матч Кубка Ліги. Манчестер Юнайтед у себе вдома на Олд Траффорд приймав Барнслі сім нуль на користь підопічних Еріка тен Хага. Сьогодні хочу поговорити про даний поєдинок. Давайте, мої любі друзі, все по порядку розберемо. чотири два три один стартова розстановка Манчестер Юнайтед. Баїндир ворота, Гаррі Магуайр, Джо Еванс захисники, Кольєр, Діогу Далот по флангах, Мануель Угарте, Каземіро центральні опорні півзахисники, Крістіан Еріксен, центральний атакувальний півзахисник, Алехандро Гарначо, Антоні по флангах та Маркус Решфорд у нападі. Це стартова розстановка Манчестер Юнайтед. Підопічні Кларка вийшли грати по розстановці п'ять три два, Сланіна в воротах, Робертс, Ерл, Живіні захисники, Коттер, Акіфі по флангах, Йоганатан, Коннел, Філіпс захисники, Жала, Отерс, відповідно, по флангах. Так, давайте тепер поговоримо про матч. Ну що ж, мої любі друзі, підопічні Еріка тен Хага з перших же хвилин захопили ініціативу. Манчестер Юнайтед більше володів м'ячем. Але Барнслі самовідважно та команда захищалася, але ось на шістнадцятій хвилині манкуніанці вийшли вперед. Алехандро Гарначо віддав передачу на Маркуса Решфорда. Маркус обіграв двох футболістів Барнслі, вийшов один на один і Маркус забив. Маркус взагалі дуже сильний матч сьогодні провів, відкрив рахунок Маркус на шістнадцятій хвилині, потім Антоні на тридцять п'ятій хвилині з пенальті забив, вгадав воротар напрямок польоту м'яча, але Антоні все-таки забив. Ось, ну все-таки Манчестер Юнайтед третій м'яч забив, Маркус Решфорд на сорок п'ятій плюс другій хвилині знайшов, ну те, що прям знайшов, Маркус взагалі там обіграв двох футболістів Барнслі, пішов на третього, вже там пробивав, у нього удар там заблокували, але м'яч так відскочив до Алехандро Гарначо, ну аргентинець так одним дотиком переправив м'яч до сітки, зробив Алехандро Гарначо рахунок три нуль на користь Манчестер Юнайтед. Так команди пішли на перерву з перевагою Манчестер Юнайтед з рахунком три нуль. Ну, в другому таймі ситуація не змінилася. Манчестер Юнайтед і далі домінував, команда Еріка тен Хага і м'ячем більше володіла, і атакувала. А, ось, але Барнслі так само відважна команда пішла в атаку, но Крістіан Еріксен просто одним пасом розрізав весь захист Барнслі, вивів Алехандро Гарначо один на один. Аргентинець вийшов на побачення з вратарем і своє побачення він все-таки переграв вратаря, да? Своє побачення він виграв, Алехандро Гарначо зробив рахунок вже чотири нуль. А ось далі п'ятий гол вдалося забити Манчестер Юнайтед. Крістіан Еріксен віддав передачу на Маркуса Рашфорда. Маркус забив. Ось долі. До речі, ще Манчестер Юнайтед пресинг дуже та сильно працював, вдавалося м'яч постійно перехоплювати Мануель Угарте.
Дуже був активний. Ну і вдалося Маркусу Рашфорду в кінці кінців забити. А ось в п'яте. Ось на цьому команда Еріка Тен Хага не зупинилась, тому що Крістіан Еріксен з передачі Бруно Фернандеша, Бруно ідеально прострелив на датчанина, ну а Крістіан випередив усіх, переправив м'яч до сітку. Ну а потім з передачі того таки, що Бруно, Крістіан проб'є з метра так двадцяти, ідеально влучить дальній кут, зробить рахунок вже сім нуль на користь Манчестер Юнайтед. Ось, ну і в кінці кінців манкуніанцям вдасться здобути перемогу з рахунком сім нуль. Так, ну по статистиці тут двадцять шість три за ударами по воротах, тринадцять нуль ударів в площину, шістдесят шість на тридцять чотири це відсоток володіння м'ячем, за кутовими три один. Якщо дивитись по гольовим шансам, то сім гольових нагод було у Манчестер Юнайтед, але тільки одна гольова нагода була упущена. шістсот тридцять шість передач, п'ятсот шістдесят дві передачі точні, вісімдесят вісім відсотків точність передач. Барнслі триста двадцять вісім передач, двісті п'ятдесят точні передач, сімдесят шість відсотків точність передач, доволі таки непогано. По два офсайди в команд. З двадцяти шести ударів Манчестер Юнайтед наніс тринадцять ударів повз ворот, чотири удари, тринадцять, перепрошую, з двадцяти шести ударів Манчестер Юнайтед наніс тринадцять ударів в площину. Ну, тобто рівно кожен другий удар Юнайтед був в площину, чотири удари повз ворот, дев'ять заблокованих ударів, у Барнслі лише три удари, два повз ворот, один заблокований удар. По успішних відборах, до речі, був краще Барнслі, команди зробили по дев'ять успішних відборів, але у Барнслі вісімдесят один відсоток успішності, у Манчестер Юнайтед шістдесят. шість сейвів воротаря Барнслі, шість одинадцять винесів м'яча, чотирнадцять десять перехоплень, шістнадцять порушень правил у Манчестер Юнайтед, одинадцять у Барнслі, три жовті картки. Знаєте, виділити найкращого футболіста по даному матчу дуже важко. У Алехандро Гарначо два плюс один, у Маркуса Рашфорда також два плюс один, і у Крістіана Еріксена два плюс один, плюс Бруно Фернандеш вийшов від там дві гольові передачі. Ось, плюс, мої любі друзі, Антоні забив, доволі таки непоганий матч Антоні провів. Ось. Ну, я би, напевно, вибрав би Маркуса Рашфорда. Ні, Алехандро Гарначо навіть два плюс два. Алехандро оформив дубль, Алехандро має дві гольові передачі. Але я все-таки Маркуса би хотів. Да, Алехандро, він молодчинка, два плюс два. Але Маркус мені дуже сильно сподобався. Я оберу Маркуса, хоча тут можна обирати, в принципі, Крістіана Еріксена. Ось. Ну, Манчестер Юнайтед сьогодні справді дуже гарна команда Еріка Тен Хага провела поєдинок.
Усіх вболівальників Манчестер Юнайтед хочу привітати вашу улюблену команду з перемогою. Ну, я все-таки обираю Маркуса Рашфорда, найкращий футболіст даного поєдинку. Вболівальники Барнслі, не засмучитесь. Ось, обидвом командам я, до речі, хочу побажати тільки всього саме найкращого. Тож Манчестер Юнайтед Барнслі сім нуль. Якось так, мої любі друзі. Я вам дякую за увагу. Хочу побажати вам всього самого найкращого. Бережіть себе, мої любі друзі. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.